Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про матрицю долі та зону грошей в матриці, а також дам розшифровку кожного аркану, який стоїть в грошовій зоні. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Тут я ділюся інформацією про метод матриця долі та саморозвиток. А якщо ви ще не бачили прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік за матрицею долі, переходьте за посиланням під відео та дивіться. Що ж таке грошова зона в матриці? Це три аркани, які відповідають за те, які якості людині потрібно набути у сфері грошей. Те, як людина ставиться до грошей, до достатку, до людей з фінансами, до методів заробляння грошей і взагалі до енергії грошей. Що таке гроші і навіщо вони у житті. Знаючи аркани в своїй грошовій зоні, ви можете відслідкувати, які негативні установки заважають вам розвиватися у фінансовій сфері і у сфері реалізації також. Позитивні прояви арканів у грошовій зоні дають людині розуміння, які її сильні сторони, що можна підсилити в собі і що, можливо, у неї є, які перспективи розвитку у грошах, навіть про які вона може не здогадуватися, тому що їй блокують поки що це бачення мінусові прояви арканів, ці негативні блокуючі установки. Де ж знаходиться ця зона грошей в матриці долі? На малюнку ви бачите три аркани. Перший аркан називається точка входу в грошову зону. Якщо у вас ці енергії цього аркану ви проживаєте в мінусі, тобто негативні прояви цього аркану, характеристики, я потім буду розповідати, які по кожному аркану, то взагалі потік грошей може перекриватися. Гроші до вас не приходять. Якщо вони до вас приходять, але вам хотілося б більше, то треба дивитися і на першу вже, і на другу енергію, яка стоїть у грошовому каналі. Звертаю вашу увагу, що перша та друга енергії, перший та другий аркан не можуть стояти в грошовій зоні. Вони не можуть там просто вийти через математичні розрахунки. І тому ми починаємо опис енергії в грошовій зоні з третього аркану. Третій аркан в зоні грошей – це енергія імператриці. Взагалі це енергія достатку і процвітання. Тому у людей з цим арканом в грошовій зоні дуже добре є тяга до грошей. Вони люблять розкіш, вони люблять достаток, коли у них все є. Але це в плюсовому прояві. Такі люди дуже гарні управителі, вони можуть будувати бізнес свій. Але тут є оговорка, якщо цей третій аркан стоїть у жінки в матриці, то їй треба слідкувати, щоб вона у бізнесі не була занадто вимогливою та критичною до інших, щоб вона не переходила у енергії тиску та гіперконтролю. Якщо у жінки стоїть третій аркан в на грошовій зоні, то їй потрібно навчитися витрачати гроші на себе. Їй потрібно навчитися піклуватися про себе саме через гроші, якісь послуги для себе, піклуватися про свою красу. Це з одного боку, прийняти, що гроші жінка може і повинна витрачати в своє задоволення. З іншого боку, така жінка теж для того, щоб приходили гроші, потрібно навчитися їй витрачати гроші і на себе в першу чергу, але й на оточуючих, бути щедрою з оточуючими, піклуватися про свою сім'ю, про своїх близьких, а також про підлеглих, якщо ця жінка керівник, про колег та підлеглих на роботі. Якщо ж третій аркан стоїть в грошовій зоні у чоловіка, то це означає, що йому потрібно навчитися витрачати гроші на жінку, бути щедрим до жінки. Це в першу чергу його мама, потім це можуть бути сестри, дружина, донька. Треба налагодити оці стосунки. Потрібно такому чоловіку дуже добре будуть для розвитку комунікація та бізнес-партнерство з жінками. І взагалі, якщо брати в цілком третій аркан і у чоловіків та жінок, то це, звісно, ще про стосунки з мамою. Стосунки з грошима – це стосунки з мамою і установки мами про гроші. Що мама думала про гроші, як вони заробляються, чи легко, чи важко, чи можна на себе витрачати, чи мама на себе витрачала, чи вона казала, що треба багато працювати, щоб були гроші, або вона вважала себе негідною грошей. Оце все може передаватися жінці у ставлення до себе, а чоловіку у ставлення до інших жінок. І тоді треба на це звертати увагу та змінювати своє бачення на щедрість та вміння піклуватися. Третій аркан в зоні грошей – це про роботу, пов'язану з жінками. Це може бути якась сфера послуг для жінок, якісь товари для жінок, це може бути робота в жіночому колективі. І, звісно, це про красу. Це про красу, про піклування, про інших людей, про віддачу любові та тепла іншим людям у своїй роботі. Це все буде допомагати і примножувати ваш фінансовий потік. В мінусі третій аркан, він навпаки буде зациклений на матеріальному, дуже зациклений і зачіплений навіть за гроші. Тому зверніть увагу, як ви ставитеся, чи немає у вас дуже такої, е, чи ви вишукуєте завжди користь для себе, чи ви жадібні, е, тому що ось це буде е, навпаки блокувати ваш фінансовий потік.
Четвертий аркан в зоні грошей. Знову ж таки, тут є розділення третій, третій та четвертий аркан, є у них розділення на жіноче та чоловіче, тому що третій аркан імператриця, четвертий аркан – це аркан імператора. Якщо стоїть четвертий аркан в зоні грошей у матриці жінки, це означає, їй потрібно мати свою справу, щоб до неї приходили гроші. Бо четвертий аркан – це вже про вибудову якоїсь своєї системи, свого маленького такого управління, місця, де людина може реалізовувати свої здібності керівника, здібності бізнесмена у цієї людини є. І, звісно, жінка у сім'ї з таким арканом, вона може тиснути на домашніх, бо їй буде затісно тільки реалізація в родині. Тому таким жінкам потрібно реалізовуватися в соціумі та проявляти свої якості керівника вже у роботі десь, не тільки в сім'ї. Але при цьому потрібно відслідковувати, чи не занадто жорстка ця жінка, вміти бути мудрою і керувати з мудрістю та терпінням, щоб не було занадто якогось тоталітаризму та деспотизму в роботі. І, звісно, вчасно взувати домашні капці просто жінки, дружини, мами, коли ви приходите додому. Бо якщо по четвертому аркану почати проявляти ці якості управління, якості організатора, керівника, такого достатньо жорсткого не тільки на роботі, а й вдома, то це буде перекривати ваш фінансовий потік. І знову ж таки на роботі це все потрібно робити з мудрістю і повагою до своїх колег та підлеглих. У чоловіка з четвертим арканом йому потрібно брати відповідальність на себе у роботі, теж створювати систему. Це люди, які можуть бути гарними керівниками, це люди-бізнесмени, і гроші можуть приходити саме через вашу якусь створену систему. Бізнес, якусь організацію, свою власну справу. Якщо ви працюєте як, наприклад, консультант, то це ваша система. Якщо трійка – це про маму, то четвертий аркан – це про стосунки з батьком. Дуже важливо прийняти авторитет і жінкам, і чоловікам прийняти авторитет батька у своєму житті, прийняти батька таким, яким він є, з його шляхом життєвим, не засуджувати, а мати до нього повагу. І важливо теж звернути увагу, які установки вам передалися від вашого батька стосовно грошей. Чи потрібно багато працювати, щоб отримати гроші? Чи потрібно якось себе вести неетично, щось робити протизаконне, щоб приходили гроші? Четвертий аркан – це взагалі про вміння заробляти гроші. Тому що, тому якщо у вас стоїть на грошах четвертий аркан, то ваша задача відкрити в собі ці таланти, ці навички. У вас є це бачення, як можна вибудувати систему, як можна прийти до прибутку, але при цьому не забувайте на шляху до своєї мети Піклуватися про інших людей, брати відповідальність за інших людей. І якщо третій аркан – це більше про розподілення і керування вже наявним господарством, наявним бізнесом, то четвертий аркан – це про створення цього бізнесу. Це про те, що потрібно взяти відповідальність і створити свою систему, створити щось своє, що буде працювати. П'ятий аркан в зоні грошей – це аркан Ієрофанта, аркан вчителя та учня, аркан системи, знову ж таки, законів. Це означає, що для того, щоб до вас приходили гроші, вам потрібно знаходитися з одного боку в позиції учня по життю і вчитися новим навичкам, не застрягати у старих якихось догмах, у старих ем, якихось системах, які вже трансформувалися і пішли далі. Зараз світ дуже швидко розвивається, і тут важливо трошки бути не консервативним, а навпаки йти у нове. По п'ятому аркану це е, в мінусі люди можуть застрягати у якихось старих е, формулах, у якихось старих е, компетенціях, а потрібно, щоб приходили гроші, розвиватися і вчити нове, нове і нове, бо по п'ятому аркану в мінусі можуть бути інтелектуальна гординя. Такі люди зазвичай взагалі люблять щось вивчати нове, але іноді застрягають у тому, що вони вивчили, і потрібно для того, щоб приходили гроші, постійно розвиватися. Це з одного боку. З іншого боку, слідкувати, щоб не вдягати на себе оцю корону інтелектуальної гордині і ділитися своїми знаннями з іншими людьми. Не нав'язувати, ділитися екологічно, але якщо це доречно, якщо є запит, то обов'язково також показувати себе в ролі вчителя, не тільки в ролі учня. Також по п'ятому аркану в грошовій зоні обов'язково слідувати законодавству, не порушувати законодавство, не робити якихось темних операцій з грошима, тому що це все буде перекривати ваш фінансовий потік. Також по п'ятому аркану гроші знаходяться ваші в соціумі. Вам треба взаємодіяти з іншими людьми і віддавати їм користь якусь для того, щоб отримувати гроші, щоб до вас приходили гроші. Також дуже важливо притримуватися ієрархії на роботі. Якщо ви підлеглий, то ви на своїй сходинці стоїте і ви спілкуєтеся з начальником згідно ієрархії. Якщо ви начальник, ви тримаєте оцю дистанцію і свою позицію, коли ви з одного боку берете відповідальність на себе за свою команду, з іншого не даєте собі сісти на голову. Також не бійтеся ставати на керівні позиції. У вас це є, потрібно повірити в себе, але бути таким керівником, який відкритий до всього нового.
По п'ятому аркану людина може працювати в сфері знань, якась інтелектуальна, щось, що пов'язано з вивченням інформації, щось, що пов'язано з передачею інформації. П'ятий аркан, він вивчає якісь знання, пропускає їх через себе і потім дає вже зі своїм досвідом, передає іншим людям. Тому це може бути така сфера роботи. Шостий аркан в зоні грошей. Тут дуже важливо, щоб ви займалися роботою, яка вам по серцю, яка дійсно вам подобається, щоб ви не обманювали себе, не йшли на роботу, яка здається гарною для ваших батьків або партнера, або соціально якась робота, яка престижна. Тут головне йти за своїм серцем. Це перший пункт, щоб робота приносила гроші. Другий пункт – це шостий аркан, це про стосунки з іншими людьми. Вам дуже добре працювати у якійсь сфері, де потрібно спілкуватися з людьми, або це може бути сфера якась красоти та естетики. Це може бути сфера продаж. Такі люди дуже гарні продавці, але при умові, якщо вони дійсно самі вірять у свій товар, якщо він дійсно їм сам подобається. По шостому аркану важливо комунікувати з соціумом. Якщо він стоїть на грошах, це означає, щоб до вас приходили гроші, вам потрібно, щоб у вас були адекватні, здорові стосунки з соціумом. Якщо цього не буде, то грошовий потік буде перекриватися. Можна подумати, що так у всіх, але ні, для шостого аркану це особливо значимо. Важливо, які у вас будуть стосунки з вашими партнерами по роботі, з вашими колегами по роботі. Від цього буде залежати грошовий потік, який до вас приходить. Взагалі, навчитися вибудовувати стосунки по шостому аркану – це дуже важливо. Якщо він в грошовій зоні, то це важливо для того, щоб до вас приходили гроші. Вибудовувати стосунки так, щоб приймати людей такими, як вони є, приймати себе такими, як є, дозволяти собі робити вибори, які ви хочете робити, в розрізі роботи, в розрізі того, чим займатися. Бо якщо ви себе обманюєте, якщо ви займаєтеся неулюбленою справою, якщо ви намагаєтеся бути хорошим для когось в питанні грошей, в питанні, скільки ви витрачаєте на себе або на когось, або в питанні того, скільки ви хочете грошей насправді. Якщо ви не хочете бачити свої дійсні бажання, то грошовий потік буде перекриватися. З іншого боку, це те, як ви ставитеся до інших людей. Якщо ви не приймаєте десь себе, то ви починаєте засуджувати і інших людей дуже сильно. Поспостерігайте за собою, чи засуджуєте ви інших людей, чи засуджуєте ви вибори інших людей. Як ви ставитеся до людей, які собі дозволяють обирати те, що вони хочуть, незважаючи ні на що, у грошах саме, у темі грошей. Мати стільки грошей, скільки вони хочуть, купляти собі дорогі речі, витрачати на свій догляд багато грошей, чи тригерить воно вас, чи засуджуєте ви їх насправді, і поспостерігайте за своїми внутрішніми діалогами. Звісно, шостий аркан – це те, що стосується сфери красоти, це може бути робота у сфері естетики, у сфері краси, у сфері творчості. І все, що пов'язано обов'язково зі спілкуванням з іншими людьми. Вам не можна сідати десь на онлайн-роботі, одну, одній вдома або одному вдома. Ні. Вам потрібно бути обов'язково серед людей, спілкуватися з ними, живе спілкування. Сьомий аркан в зоні грошей. Якщо у вас стоїть сьомий аркан в зоні грошей, то вам потрібно обов'язково розуміти, куди ви рухаєтеся і які у вас цілі є в грошах або в самореалізації, те, що ви хочете, щоб вам принесли ці гроші. Бо якщо не буде цілей, то ви не будете рухатися, не будете розвиватися. Якісь інші аркани дозволяють і навпаки сприяють тому, щоб людина відпустила і довірилася світу. Якщо ж у вас сьомий аркан, то вам потрібно чітко подивитися, куди ви рухаєтеся і навіщо вам це, скільки ви хочете грошей, прописати свої обов'язково грошові цілі. Це по-перше. По-друге, це в своїй роботі, в своїй взаємодії стосовно грошей з іншими людьми, бути делікатним і коректним, не проявляти агресії, не боротися з іншими людьми, не бачити конкурентів в інших людях постійно і намагатися боротися, хто краще. Потрібно ніби об'єднатися <laughs> зі світом, з людьми, не намагатися боротися, а розуміти, що разом ви прийдете швидше до своїх цілей. І кожен отримає те, що він хоче. І не забувати, коли ви рухаєтеся до своєї мети, до своєї цілі грошової, прописати, на що ви будете це витрачати і кому це буде корисно, щоб це було корисно і вигідно не тільки вам, а й вашій команді, наприклад, так? Щоб це було не тільки для себе, бо сьомий аркан – це аркан лідера, який веде за собою інших людей. А якщо навпаки ви будете рухатися тільки для себе, йти по головах у своїй кар'єрі, наприклад, конкурувати зі своїми колегами, то життя буде вас зупиняти і грошовий потік буде перекриватися. В роботі це лідери команд, це якісь керівні посади вищого, вищої ланки, які успішно рухаються вперед та ведуть за собою великі команди людей. Ну от і все. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал і пишіть в коментарях, яку зону матриці розібрати наступною. Ну а я з вами прощаюся, зустрінемося у наступних відео.